Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Цьогорічне Різдво в Україні супроводжувалось скандалом через юдейську Хануку, яка в цьому році співпала з християнським Різдвом. Вірніше, не через саме свято юдеїв, а через встановлення двадцять п'ятого грудня на Різдво найвищої в Європі ханукальної менори на Майдані Незалежності. Того дня українське суспільство розділилося. Одні гнівно обурювалися, захищаючи інтереси України, другі щось там пояснювали і закликали до єдності, а інші взагалі не розуміли самої суті скандалу. Дискусія ще більше розгорілася після публікації відомої української співачки Катерини Боголюбової-Кондратенко, більш відомої як Катя Чілі. На своїй сторінці у Фейсбуці вона заявила: «В центрі української держави, в столиці України, під час війни за Україну має бути встановлений символ українського Різдва, не інші символи і не символи інших народів, за всієї толерантності, поваги і пошани. Повага насамперед має бути до своєї землі, до свого народу і до своїх традицій, які охороняють цю державу і народ», написала Катя. І розширила свою думку, зазначаючи, що коли колоніальна держава завойовує землю, то насамперед встановлює в центрі свій прапор і символ. Допис Каті Чілі зібрав тисячі коментарів, в яких одні користувачі засудили висловлювання співачки, назвавши його антисемітським, тоді як інші підтримали її, погодившись, що ханукія на Майдані є недоречною. Про допис співачки негативно відгукнувся і журналіст Віталій Портников. На його думку, розпалення ксенофобських настроїв серед українців вигідно Росії та всім імперіям, які колись володіли українськими землями. Кожен, хто виступає з антисемітськими, українофобськими чи будь-якими іншими ксенофобськими заявами, копає могилу всьому українському народу, написав він. Портнікова підтримали ряд відомих журналістів і блогерів, які позиціонують себе, зокрема, як патріоти України. Те, що комусь не подобається Ханука на площах українських міст, викликало страх і у народної депутатки Ольги Василенко-Смаглюк, яка також має єврейське походження.
Якщо це комусь не подобається, то це викликає у мене страх за те, що може відбуватися далі, тому що єврейська громада піддавалася гонінням за різних причин, і не завжди ці причини були об'єктивні.
На захист публікації Каті Чілі виступило більшість дописувачів, в тому числі і євреїв. Зокрема, відомий київський підприємець та меценат Гарік Корогодський написав: «Я теж вважаю Ханукію на Майдані недоречною. Я українець, я єврей, я атеїст, і мій посил такий: якщо можна на Майдані Хануку, то чому так само не можуть роми, татари, мусульмани ставити свої символи?»
А ви звернули увагу, пише Олена Гуменюк, координатор польського сервісу відбудови України у Львові. Як тільки хтось піднімає питання за українське в Україні, одразу піднімається хвиля хейту у сторону того, хто піднімає, і тих, хто його підтримує. Тобто українець як представник титульної нації права на свою землю і позицію не має. Сидіть тихо, українці! Радянська школа. Не висовуйся, не виділяйся, всі рівні. Якщо ти відстоюєш все українське в Україні, то ти як не фашист, нацист, то антисеміт. Але євреям, виявляється, можна мати закон про національну єврейську державу, відповідно до якого чітко визначено, що Ізраїль – національний дім виключно для євреїв. І вони не антисеміти, не нацисти, не фашисти. Дивина? Українці, ви титульна нація, ви в себе вдома, ви державотворчий народ, не національні меншини. Одне не можу зрозуміти, як можна бути українцем та ще й в час війни за українське захищати не своє і своїх, а якусь нацменшину, яка чомусь вирішила, що її символи мають стояти в серці української держави і її містах. Це самоприниження, а хто принижує себе, того принижують ще більше, написала пані Олена. Бачу, що вже й список почали складати, перелік тих, хто підтримав Катю Чілі, пише Світлана Максимюк. Що тут скажеш? Завжди так було. Ті, кого пані історія навіки вносить у свій список ганьби та зрадників українського народу, вони складали якісь списки українців, то тих, хто за Україну, то тих, хто говорить українською і носить вишиванку, то списки українських націоналістів, то розстрільні, тепер тих, хто підтримав Катю. Гидота і мерзота. А Катя Чілі все правильно написала. Ми маємо в першу чергу поважати і шанувати своє, українське, зробила висновок пані Світлана. На своїй сторінці у Фейсбуці я також підтримала допис Каті Чілі, на що отримала кілька негативних відгуків з матюками від моїх так званих друзів. Я пояснила їм свою позицію і культурно послала за рашистським кораблем. А співачка Катя Чілі згодом відповіла на коментарі до свого допису і пояснила, що вона мала на увазі згуртованість навколо державної символіки України. Я готова продовжити діалог, коли в Ізраїлі поставлять на головній площі дідух чи тризуб. У нас війна, війна за нашу землю, і претендентів на неї більше, ніж один, написала артистка. Хочу нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення Катя Чілі записувала відео майже кожного дня. Таким чином вона підтримувала людей українським духом і силою, співаючи наших пісень і набираючи сили у наших предків. Ось фрагмент одного з них від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Якби ж мати знала, яке мені горе, вона Прилетіла за синє море, вона б прилетіла за синє море, якби мати знала, яка мені біда, вона б передала горобчиком хліба, вона б передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, прокидайся доле. Ой, мамо, ой, мамо, розквітаю волі.
Федерація єврейських громад України, яка встановила Ханукію в Києві, дискусію не коментувала. Та хоча святкування Хануки вже завершилося, дискусія в суспільстві не вщухає і до цього часу. Навіть на моєму невеличкому каналі під різними відео, не пов'язаними з даною темою, люди продовжують писати свої обурливі коментарі, не кажучи вже про Фейсбук, Телеграм та інші соціальні мережі. Тому я хочу висловити і свою думку з цього приводу. Але спочатку про новини, які стосуються нашого з вами каналу. За два останні тижні нам вдалося зібрати кошти на три вже десятидюймові еф пі ві-дрони. І вчора, тобто третього січня, вони вже покинули приміщення виробника і відправились у розпорядження наших захисників на Запорізький напрямок.
Вітаю! Початок нового року, сьогодні третє січня. Передаємо три еф пі ві-дрони хлопцям та дівчатам на фронт, а також сюрприз від учнів школи. Дякуємо вам, небайдужі глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця». Перемоги нам! Слава Україні!
Героям слава! Тож збір на дрони продовжується. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу і Збройних сил України. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Ханука – це давнє юдейське, а не єврейське свято. Його святкують ті, хто сповідує юдаїзм. Це можуть бути не лише люди єврейського походження, але й інших національностей, так же, як і не всі євреї сповідують юдаїзм. У всьому світі налічується чотирнадцять мільйонів юдеїв, що становить нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. сорок п'ять відсотків з них проживають в Ізраїлі, це більше шести мільйонів, а решта по всьому світу. Найбільше їх проживає у Сполучених Штатах – шість мільйонів, у Франції чотириста сорок шість тисяч і в Канаді триста дев'яносто три тисячі.
В Україні, за останніми даними, оприлюдненими у дві тисячі двадцять першому році, проживають сорок три тисячі євреїв, тобто нуль цілих одна десята відсотка. Це результати дослідження, проведеного демографом Єврейського університету в Єрусалимі професором Серджіо Делла Пергола. Ханука – це згадка про диво, що сталося після звільнення юдеїв від грецького ярма сто шістдесят четвертого року до нашої ери. В ті часи імператор Антіох Епіфан переслідував юдеїв, забороняв їм читати Тору і розікрав храмову скарбницю. Партизанська війна, яка розв'язалася у відповідь, тривала близько трьох років, і повстанцям вдалося звільнити територію від загарбників. Після перемоги юдеї пішли на храмову гору, щоб відновити свій зруйнований храм. Але виявили, що там лишився лише один глечик з олією для менори. Її вистачало тільки на один день. Але коли менору запалили, то вона горіла цілих вісім днів. І це дало змогу юдеям навести лад у храмі і привезти нову олію. Тому свято Ханука називають також свято свічок і святкують його вісім днів, запалюючи першого дня святковий світильник, схожий на менору, але в менори сім свічок, а в Ханукії дев'ять. Вісім з них символізують кількість днів, протягом яких горіла запалена менора в стародавньому храмі, а дев'ята свічка допоміжна, від неї запалюють всі решту. На перший день Хануки на світильнику запалюють першу свічку, а на восьмий день горять вже всі. В домашніх умовах ханукію ставлять на підвіконня. Гарне, світле і приємне свято. І святкували би собі на здоров'я та ділились би своєю традицією з українцями і іншими націями, що проживають в Україні. Але ж ні. Зі своїм статутом треба влізти в чужий монастир, щоб запровадити там свої порядки і тим самим спортити собі свято і настрій українцям. Федерація єврейських громад вирішила встановити символи юдаїзму в містах України, причому не біля синагог, а на центральних площах, та й по величині такими, щоб підкреслити свою велич.
Я, як громадянка України, також маю право бути іудейкою і запалювати ханукію у себе вдома. Чому це неможливо зробити в будь-якій точці будь-якого населеного, населеного пункту?
У запалюванні першої свічки Ханукії разом з лідерами єврейської громади взяли участь мер Києва Віталій Кличко і посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський. Зеленський також брав участь у запаленні ханукальних свічок, але на іншому заході з рабинами. Тобто єврейський релігійний обряд проводився за сприяння і участі української влади. Крім Києва, величні хануки були також встановлені в Дніпрі, Одесі, Чернівцях, Херсоні, Кривому Розі, Львові, Коломиї та в інших містах України. Засоби масової інформації пишуть, що Хануку в Україні відзначають з дві тисячі двадцятого року у статусі державного свята.
Але це не зовсім так. В липні дві тисячі двадцятого року Зеленський запропонував дати двом мусульманським релігійним святам Рамазан-Байрам і Курбан-Байрам та трьом юдейським Песах, Рош-Гашана і Ханука статус державних в Україні, про що підписав відповідний указ номер триста три дріб дві тисячі двадцять. Але в даному указі Зеленський лише доручив уряду обговорити це питання з Всеукраїнською радою церков, релігійними організаціями та Українським інститутом національної пам'яті і підготувати відповідний законопроект, який внести на голосування у Верховну Раду. Пройшло чотири з половиною роки, але такого законопроекту до парламенту не надходило. У всякому разі, я його не знайшла. Та й на сайті Релігійно-інформаційної служби України такі питання відсутні, а отже вони не обговорювалися. Тобто релігійне юдейське свято Ханука, так же як і всі інші юдейські свята в Україні, на даний час не узаконені. Згідно зі статтею тридцять п'ятою Конституції України, на яку посилається Ольга Василевська-Смаглюк, кожен має право на свободу світогляду та віросповідання.
Стаття тридцять п'ята Конституції України гарантує кожному і кожній свободу віросповідання і відправляння будь-яких релігійних обрядів, групових чи одноосібних. І е, ми можемо говорити, що нам подобається чи не подобається Конституція, але вона однакова для всіх.
Цілком вірно, але ніхто ні в кого цю свободу не відбирає. Просто є визначені правила. Відповідно до статті двадцять першої Закону України про свободу совісті та релігійні організації, богослужіння, релігійні обряди, церемонії та процесії безперешкодно проводяться в культових будівлях релігійної громади, у місцях паломництва, установах релігійних організацій, на кладовищах, в місцях окремих поховань і крематоріях, квартирах і будинках громадян, які належать до даних громад, а також в установах, організаціях і на підприємствах за ініціативою їх трудових колективів і згодою адміністрації. Тобто кожна громада віруючих сама собі визначає час і місце проведення релігійного обряду чи ритуалу, але в порядку, встановленому законом. Якби ханукії були поставлені на території синагог, то би питань не виникало. Що стосується проведення публічних богослужінь, релігійних обрядів, церемоній та процесій, то згідно даного закону України вони проводяться лише з дозволу відповідної місцевої державної адміністрації і виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради. Клопотання про видачу вказаного дозволу подається не пізніше, як за десять днів до призначеного строку проведення богослужіння, обряду, церемонії чи процесії. Тобто, щоб поставити мінори чи ханукії в Києві та інших містах України, був потрібний обов'язково дозвіл керівників місцевих рад.
Ну, що ще не зрозуміло? Все ясно. Та хочу нагадати, що Україна – моноетнічна держава. Фейк про багатонаціональну нам нав'язували ще з радянських часів, щоб применшити значення титульної української державотворчої нації, яка в основному сповідує християнство. В Україні проживають також громадяни, які належать до різних віросповідань. Наприклад, більше п'ятдесяти тисяч осіб сповідують буддизм, сорок тисяч сповідують індуїзм, їх частка приблизно така ж, як і євреї в українському суспільстві. Але вони не ставлять претензії і свої релігійні символи вище або замість символів українців. Дальше. Якщо в тому недолугому указі до президента, крім трьох юдейських, були вказані ще два мусульманські свята, то чомусь громадяни, які сповідують мусульманство, ведуть себе толерантно і не прикриваються неіснуючим законом. Хоча, за даними представництва, в Україні проживає близько двох мільйонів мусульман, майже в півсотні разів більше, ніж євреїв. В червні цього року мусульмани в Україні відзначали своє важливе свято Курбан-Байрам, пов'язане з пророком Ібрагімом. Хтось бачив на центральній площі в Києві чи інших містах України їх релігійні символи півмісяць з п'ятикутною зіркою? Вони собі культурно святкували у своїх громадах, так же, як без пафосу, кілька десятків тисяч їх зі зброєю в руках пліч-опліч з українцями-християнами захищають нашу спільну батьківщину. Зараз є цілі батальйони, де воюють лише мусульмани, і не тільки кримчани. Безперечно, хоч не чисельно, але на фронті також є і представники єврейської національності. Про них я говорила у відео під назвою «Ще раз про євреїв, юдеїв і хасидів» для тих невігласів, які звинувачують мене в антисемітизмі. Хто не бачив, посилання в описі під цим відео. У нас немає антисемітизму, інакше би єврея не обрали президентом України. У нас є прийнятий закон про антисемітизм, який це і провокує. І є відповідні організатори, які сплять і думають, яку би ще кістку кинути між українців, щоб вони гризлися між собою. Якби у нас при владі, в парламенті, уряді, офісі президента були українці по духу, то ніколи би не прийняли законів і відповідних рішень, які суперечили би волі народу. Якби у місцевих радах перебували українці, що відстоюють інтереси своїх громад, то вони би не співпрацювали з провокаторами. А я вважаю, що встановлення величезних по об'єму хануки в серці України і на центральних площах інших міст, тим більше на релігійне християнське свято Різдва, є спецоперацією по черговому розділенню українців. І поки українці між собою гризуться, тим часом приймаються якісь підкилимні переговори, укладаються чергові угоди по розпродажу українських земель з багатющими надрами, розграбуванню бюджетних коштів та інше. За принципом «розділяй і володарюй».
Тобто влада замість природної концепції «Україна для українців» впроваджує протилежну «Україна без українців». Гризіться і пропадайте. Я поцікавилась, що собою являє Федерація єврейських громад України, яка встановила символи юдейської віри на християнське Різдво по всій Україні. Відповідно до даних Вікіпедії, це є організація, яка об'єднує сто сімдесят вісім громад ортодоксального юдаїзму Хабад-Любавич. Ось і все, що нам треба знати. Мене вже навіть не цікавить склад керівництва цієї організації, бо нічого нового я там не знайду. Єдине, що додам, в тому, що юдеї поставили свої символи замість наших, а символи правлять світом, є вина і українців. Проспали, як завжди, а потім слюні розпускаємо, і вороги з нас сміються. Ми повинні працювати на випередження. Ніхто, жодний мер не зміг би відмовити українській громаді, яка хоче поставити свої релігійні і державні символи і провести відповідні обряди та ритуали. Але, як виявилось, з такими пропозиціями українські громади не зверталися. Ну а тим скористалися інші, як кажуть, на те й щука, щоб карась не дрімав. І хай це буде нам наукою на майбутнє. Ми вже давно зрозуміли, що в нас не один ворог, у нас їх багато. Вони позліталися, як ті круки до жертви, що спливає кров'ю. Так, Україна, на жаль, спливає кров'ю, але вона жива. І нам усім треба міцно взятися за руки і не дати знищити нашу державу. В пам'ять наших предків, які тисячоліттями берегли її для нас, для наших славних воїнів, які в даний час захищають батьківщину на передовій, щоб вони мали куди повернутися з фронту. І для наших нащадків, щоб вони мали можливість жити на своїй вільній Богом даній землі. Тому нам треба бути мудрішими. Звичайно, ми не можемо замовчувати і мусимо реагувати на такі незаконні і антиморальні дії внутрішніх ворогів України. Але реагувати спокійно, твердо і виважено, не кидатися на кістки роздору і гризтися між собою, бо це насправді на руку лише нашим ворогам. А дати зрозуміти владі, що українська титульна державоутворююча нація не дозволить більше знущатися над собою. Поки будуть наступні вибори, поки прийде той час, що ми переобрали всю владу зверху донизу, маємо тримати руку на пульсі всіх подій і берегти те, що нам під силу. По крайній мірі, свої територіальні громади, свої землі на них і наші українські традиції. Ми шануємо і поважаємо культуру, звичаї і традиції наших співвітчизників всіх націй і народностей, але в першу чергу маємо шанувати і захищати свої.
І на завершення хочу нагадати, що звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу і Збройних сил України за тиждень, що завершується, як завжди розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщено список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Донатимо, підтримуємо наших захисників на фронті і разом з Божою поміччю наближаємо нашу перемогу. Слава Богу, слава Україні і нашим Збройним силам за її захист. Слава нашій оновленій нації і смерть всім ворогам!